Тут варто, знаєте, як розрізняти полову від зерна. Ми говоримо про позиції урядів, ми говоримо про позиції а, країн. А, як правило, комплектуючі можуть продаватися через посередників або через певні фірми, які а, явно свідомо йдуть на ці порушення, і вони прекрасно розуміють, що вони просто отримують так звані надприбутки. І а, тут не варто змішувати позицію наших партнерів і друзів, які а, чітко заявили і відмови, відмовляються, наклали санкції на торгівлю з Російською Федерацією. І як тільки з'являються відповідні ті чи інші факти, з'являється розуміння, через які логістичні маршрути черговий раз обійшли санкції, а вони намага... наші партнери намагаються обрізати можливо, такі можливості. А, на жаль, ми бачимо вже, ну, Росія під такими жорсткими санкціями достатньо нещодавно, а Іран досить довго, і я думаю, ми всі разом є свідками того, а незважаючи на те, що Іран дуже довго є під колосальними санкціями, а він спромігся спокійно виробляти зараз новітнє обладнання, яке навіть, на жаль, а тепер передає росіянам, і вони застосовують в Україні. Це говорить про те, що санкції не є панацеєю, це добре, що вони є, вони точно скорочують і обмежують можливості, але вони не є стовідсотковими.